Прилетів міномет або артилерійський 122-й снаряд, бо невеликий розрив був. І він пройшов, вдарив вниз гусениці, зламав нам направляючий каток, зламав перший і другий катки, розбив половину гусянки. Відірвав тут підкрилок, пошкрабало трошки машинку.
Танкіст із позивним Ліший розповідає, як нещодавно в бойову машину поцілили рашисти. За той випадок вони, звісно ж, помстились.
У нас не було такого дня, щоб все було от спокійно. Постійно якийсь двіж проїсходить.
Лішому 28, він командир танкового взводу. За плечима строкова та контрактна служба в українському війську. А тепер ще й досвід участі у повномасштабній війні.
Служив в піхотних підрозділах, в інших підрозділах. А після цього вирішив, що я ще з танка не стріляв у 19-му році, треба піти попробувати. От пригодилась в житті.
Зараз він та його побратими стоять на Запорізькому напрямку, працюють на танках, яким зо 40 років. Вправляються на відмінно, та все ж дуже чекають на «Леопарди». Командир твердить, управління новітньою технікою освоять за лічені дні.
Наш народ, він дуже швидко освоює технології новітні. Всі ж пересідали колись з якоїсь совєтської машинки там, на яку-небудь іномарочку. Вроді би, кажеться, багато сложного, але 2 дня поїздив, і ти вже все розумієш і знаєш, що куди включати і як воно працює.
А поки щодня продовжують відбивати атаки і вдень, і посеред ночі. Від їхніх позицій до ворога кілька кілометрів.
У нас були історії, коли наступав полк, там розгорнуто, красиво, в лінію, там, так як в совєтському уставі написано, там, з 12 танків 11 знищили в цей день з російських. А є піхотні штурми, які проходять кожного дня.
Тут бачили і добре екіпіровану спецуру, і навіть сирійських найманців. Та кажуть, на всіх них чекає одна й та сама доля.
Кому от скучно жити в цьому світі, він хоче швидше на той, він приїжджає в Україну і швидко відправляється.
Ліший певнить, чим швидше прийде техніка від партнерів, тим швидше вдасться вигнати з нашої землі представників русского міра. Наші ладні на все, аби якомога скоріше перемогти та нарешті побачити своїх рідних. Ліший навіть і не згадає, коли бачив дружину та двох донечок.
Дуже давно. Війна, нічого не поробиш. Така наша робота.